Він не дає назви картинам, однак наділяє їх рисами свого внутрішнього світу. Анатоль Галицький створює на полотнах справжній вибух кольорів. Художник зізнається, таким чином мистецтво допомагає йому розібратися у собі. Адже творити для нього – це внутрішня необхідність.
Безумовно, художник проходить якісь різні етапи, можна в щось погратися так чи інакше, але я зрозумів, що для мене це органічніше, для мене це самодостатньо і воно для мене переконливо.
Спочатку музикант, потім актор, Анатоль Галицький відчув справжню внутрішню гармонію тільки коли став художником. Звісно, така професійна багатогранність теж має вплив на творчість митця.
Те, що ми живемо в наш час такий, знаєте, напружений, експресивний, зараз дуже ж помінялися ритми, так, ми живемо, всі бігаємо, нас підганяють телефони, і ми всі, і я, бистріше всього, що моя психофізика, вона просто якось реагує на це, і це вибухає от в таких живописних, якихось цьому живописному місці, в цьому живописних абстрактних площинах, не знаю, образах.
Родзинкою кожної картини Анатоля Галицького є його незвичний експресивний підпис та містичні дати. Нулів у числовій системі митця просто не існує, їх він заміняє одиницями. Каже, колись це вийшло випадково, а тепер перетворилося на власний концептуальний хід.
На нього, що це певна містифікація, так, може, як вважається, що якесь таке відчуття, так, що ці картини ще будуть актуальні там через сто років. Коли я робив ці картини, це було десь у дві тисячі четвертому році ще. І так як я роблю дуже емоційно, то я коли підписую, він, в мене підпис не є просто підпис, коли закінчена картина, а цей підпис він вплетений в цю композицію.
Свої роботи художник створює на одному подиху. Під час роботи полюбляє слухати улюблені рок-балади легендарних Pink Floyd та Beatles. А от сам процес творіння для експресіоніста неначе вибух, завдяки якому новий шедевр може народитися і за годину.